Привіт, кохана.
Привіт.
Що робиш на кухні?
А що жінки роблять на кухні? Живу я тут. А в спальню так приходжу переночувати.
А.
І ще надіюся від чоловіка на якийсь подарочок. Але нема вже півроку подарочків. Закритий подарочний магазин.
Оль.
На замок. Який там замок? Замочок.
Ну, Оля, ну що ти? Я з роботи прийшов, ну чого ти кричиш? Ну ходи, я тебе поглажу. Ну ти ж мій бігемотик. <laughs> Ти ж мій крокодильчик. Ти ж мій динозавр.
Скажи чесно, собака. Ти гладиш чи руки витираєш?
Та їли тюльку на роботі.
Я чую тюльку. Так сідай жерти.
Та, добре. Що є?
Що дам?
О, варенички. <laughs>
Варенички.
А чого один більший, другий менший?
Ну ти ж хотів різноманітної їжі? Жери.
Ну, дякую. А може є якийсь там чай, кава, капучино?
Є, Володя. Все, як ти любиш. П'ять в одному. Чай, кава, капучино, хліб з маслом і сигаретка.